І що ти там ще хочеш взяти?
Що? Кавалерочка, ви знаєте, ми сьогодні вже всюди були, ще заїхали на роботу, вже попрацювали, спакували посилки.
Угу.
І дивлюся, роблю обхід, чого залишилося. Залишилося небагато пледів, є сірий, графітовий і є молочний.
Угу. Графітовий. Молочний. Молочний щось взагалі мало лишилось.
Лишилося три комплекта по 6 штук кухонних рушників, бос рушники кухонні і ось такі кухонні рушники забирайте додому.
Три. Угу. По шість.
Бо я рушники мені завжди мало.
Угу.
Є ще ось такі рушники. Я, до речі, зараз їх кинула кавалерочка на акцію, посилання на них лишу. І ось такі во лишилися в полосочку, такий шарпей ще є, їх небагато є. І є ось такий камінь. Ну і бос 430 гривень, баня і обличчя.
Обличчя і обличчя.
Є графітові і є ось такі сірі.
Є світлі сірі.
Так що так ніби й небагато товару, але щось забито все дуже. Так що, кавалерка, посилання вам залишили, а ми далі їдемо працювати, відправляти посилки на нову пошту.
Угу.
Та й таке.